В Івано-Франківському міському парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка запрацював перший в області Альпін-парк. На невеликій площі поміж дерев змонтували систему дерев'яних платформ, канатів, драбин і переходів, які потім закріпили над землею. Усе так, як у Європі, де цей вид відпочинку давно завоював популярність. Спортсмени кажуть, що це ще й здорово. Облаштувати Альпін-парк в Івано-Франківську вирішили місцеві активісти. Ідея створення виникла давно. Кажуть, такий вид спорту досить популярний за кордоном. Схожі конструкції вже є у Києві, Донецьку, Вінниці та інших великих містах України.
Цей парк предназначен як для дітей, так і для дорослих, дітки від 3 років, дорослі любі, навіть середньою підготовкою фізичною. Є різні етапи, які проходяться, складності. Для дітей є нижня лінія, так називаємо бейбі-лінія. Для дорослих на сьогоднішній день поки що є 8 етапів, для дітей 5, плюс тролейний етап. Тролейний – це трос, по якому люди спускаються.
Альпін-парк – це не лише цікаве дозвілля, а й спосіб продемонструвати свої спортивні навички, кмітливість і логічне мислення. Також тут можна позмагатися і продемонструвати лідерські якості.
В нас край, який історично мав дуже сильний федерацію альпінізму і альпіністів, які були не на одному шеститисячнику бувшого Радянського Союзу і світовому. І федерація, як така, на сьогоднішній день є забута. Є осередок маленький, який працює сьогодні в коледжі фізичної культури, де є стенд. Можливо, дітки для початку попробують тут, що це цікаво, вміти керувати своїм тілом і вміти кудись забратися і потім назад злізти. І потім спробують себе на стенді. Можливо, розвиток цієї федерації. Я думаю, що воно мало би право на життя.
Такий вид спортивних розваг розрахований на усіх івано-франківців, які полюбляють активний відпочинок, кажуть організатори Альпін-парку. І додають, тут безпечно. Охочі спробувати проходять маршрут у спеціальному спорядженні французьких, німецьких і чеських виробників під пильним оком досвідчених інструкторів, серед них спелеологи і скелелази. Перші випробовувачі спортивного атракціону – діти, вражень у них море.
Тут гарно ходити по цих планках, тут такий адреналін виходить, страшно трохи. І тут, одним словом, дуже класно.
Я обов'язково прийду сюди з дитиною, обов'язково візьму свою дитину, свою малу, обов'язково сюди підійду. Це дуже добре, це здорово.
Альпін-парк – це не лише сімейний і дружній відпочинок, а також цікавий вид корпоративного дозвілля.